Шалом і ласкаво просимо на програму «Веахавта Ізраїль», що єврейською означає «Полюбіть Ізраїль». Я сподіваюся, що ви залишитеся з нами наступні 30 хвилин, і наш учитель доктор Барух поділиться своїм роз'яснювальним вченням Біблії. Доктор Барух – старший лектор в інституті Зера Авраам, розташованому в Ізраїлі. Всі курси в інституті викладаються на івриті, і доктор Барух із задоволенням поділиться своїм щотижневим вченням англійською. Щоб більше довідатися про нашу роботу в Ізраїлі, будь ласка, відвідайте наш сайт loveisrael.org. А зараз доктор Барух із сьогоднішнім уроком.
Останні часи дуже важливі. Кожен, хто зацікавлений у Божому царстві, у тому, щоб виявитися вірним, коли повернеться Месія, така людина схоче зрозуміти пророчу істину, яка стосується того, що Письмо називає останніми днями, останніми часами. І ми знаємо, коли дивимося, наприклад, пророцтво Єремії, що він каже про те, з чим багато хто з вас знайомий, про тяжкий час для Якова. Цей термін використаний у 7 вірші 30 розділу книги Єремії. На івриті «Ет-Царахі ле Яков» – тяжкий час. І цей термін означає сильне страждання. Але є й добра звістка. Тут написано не лише «Царахі ле Яков» – тяжкий час для Якова, що стосується єврейського народу, але тут також сказано «Умімена Євешеа», що означає і від цього, або з цього часу він буде врятований. Хто це він? Яків. І мається на увазі залишок Ізраїлевого дому. Бог вірний. І коли ми дивимося головне місце письма в нашому вивченні, Євангелію від Матвія, 24 розділ, ми бачимо, що Месія каже саме те саме. Буде час скорбот, утисків, нещастя для єврейського народу. Але наприкінці настане порятунок, бо Месія прийде з двох головних причин. Він судитиме ворогів Ізраїля. І друге, врятує Юду, тобто врятує тих, хто належить царству Ізраїля. А після того, як він це зробить, ми можемо очікувати того, що його царство буде встановлено. І усе це йде разом з тим, що він казав раніше. Це не станеться, доки не буде зміни в духовному стані Ізраїля.
На цю зміну Месія відгукнеться, він повернеться, і він зробить ті дві речі: піддасть суду їхніх ворогів, визволить їх для того, щоб привести до спасіння. І коли Ізраїль повернеться до Господа через каяття та прийняття євангельського послання, результатом цього, як каже Павло, буде життя з мертвих. Що він має на увазі? Він має на увазі Воскресіння. А щоразу, коли ми стикаємося з концепцією Воскресіння, нам необхідно розуміти, що термін Воскресіння – це слово царства. І стосується воно встановлення царства. Що ж, візьміть свою Біблію і подивіться разом зі мною Євангелію від Матвія, 24 розділ. Євангелія від Матвія, 24 розділ. І на минулому занятті ми закінчили 15-м віршем і побачили, що буде подія, подія великої значимості, відома як Гидота спустошення. Ми знаємо, що вона тричі згадана у книзі Даниїла. Один раз самим Месією у 24 розділі Євангелії від Марка та в паралельних місцях у Євангеліях від Марка та Луки, а також апостолом Павлом у другому розділі другого послання до Солунян. І ми знаємо, що це. Даниїл каже, що буде цар, нечестивий цар, який робитиме те, що він хоче робити. І це тому, що він людина беззаконня, відома також і як людина гріха. І він прийде до загибелі. А прийде він до неї через бунтарство. Його царство, яке він хоче встановити, це царство богозневаги, царство беззаконня. І що ми знаємо? Що ж, він увійде, що на івриті має назву Давір Хаваїт, до найсвятішої святині. І він принесе цю гидоту спустошення. На минулому занятті ми побачили, що Даниїл каже, що нечестивий цар звеличить себе, звеличить себе над усім, що від Бога, над усім гідним поклоніння. І як кажуть і Павло та Єшуа в 15 вірші, це станеться в найсвятішій святині. Антихрист сяде там і проголосить себе Богом. Але що ми знаємо? Ізраїль відкине його. Ізраїль скаже Антихристові ні. І це принесе те, що я згадав кілька хвилин тому. Той самий тяжкий час для Якова.
Час найбільших з усіх утисків для єврейського народу. Навіть гірший, і мені завдає болю це казати, буде навіть гірше, ніж час Холокосту. Чому Бог допустить це? Бо цей тяжкий час приведе до віри найбільше число євреїв. Ми знаємо, що пророк Захарія каже, що 2/3 єврейського народу загинуть. Вони будуть віддані на смерть цього тяжкого часу для Якова. Але 1/3 Бог проведе через випробування, і вони будуть приведені до віри, до рятівної віри. Коли поглянуть на того, хто був проколений, вони будуть приведені до віри. Вони приймуть того самого Месію, Месію Єшуа, і приймуть послання спасіння, Євангелію. А коли це станеться, Царство Небесне буде встановлено. У 24 розділі Євангелії від Матвія, у останньому вірші, який ми розглянули, 15-му, Месія каже: коли ви побачите те, що казав пророк Даниїл, гидоту спустошення, він каже, коли ви побачите це і зрозумієте тоді, нехай той, хто читає, розуміє. І що це презентує? Що ж, він сказав нам у попередньому 14-му вірші. Він сказав, що буде проголошення Євангелії Божого Царства по всьому світу, як свідчення всім народам. І тоді настане кінець. Тільки він каже про кінець, відносячи його до кінця церковної ери. Він каже, коли побачите гидоту спустошення, нехай той, хто читає, знає, бо після цієї події, незабаром, ніхто не знає ні дня, ні години, але після цієї події буде це блаженне сподівання, ця обітниця від Бога. Він збере, і Він забере нас перед тим, як обіцяє Боже Слово, перед тим, як на землю впаде Божий гнів. Бо ми призначені не для гніву, а для здобуття спасіння, перемоги. І незабаром після цього, через те, що Ізраїль відкине Антихриста, він розгнівається і схоче занапастити єврейський народ. І ось принцип, який нам необхідно зрозуміти.
The Antichrist
Антихрист зробить багато, вочевидь, позитивних речей для Ізраїля. Він забезпечить йому безпеку, мир. Він побудує той самий храм. Принаймні дозволить його побудувати, підтримає його будівництво, дозволить приносити там жертви. Але всередині тижня, а ми кажемо про тиждень як про 7 років, після 3,5 років, 42 місяців, 1260 днів, ми побачимо, що Антихрист увійде до найсвятішої святині. Він зробить твердження про те, що він Бог, що відомо як гидота спустошення. І він зажадає, щоб усі люди вклонялися йому. І знов-таки, оскільки Ізраїль скаже ні, почнеться час переслідування. Саме це ми й бачимо в нашому першому вірші сьогоднішнього заняття, у 16-му вірші. Зрозумійте дуже важливий граматичний ключ. Коли ми дивимося вірші з 3 по 15, Месія каже учням про учнів і використовує другу особу множини, маючи на увазі ви, ви всі. Але коли ми дивимося 16-й вірш, відбувається граматична зміна. І ця граматична зміна має велике значення. Месія вже не каже «ви». Тепер він каже про Ізраїль. Як ми можемо бути такими впевненими? Просто прочитайте. Подивімося 16-й вірш. Він каже тоді, після гидоти спустошення, тоді ті, хто в Юдеї. А хто буде в Юдеї? Євреї. Ми пророчо бачили згідно з Божою обітницею. Ми бачимо у дуже багатьох пророків, що в міру наближення до останніх днів Бог приводитиме народ, єврейський народ назад, і ось ключовий момент, на їхню землю. Граматично письмо наголошує на цьому, їхню землю. І ця земля має назву не Палестина. Вона має назву Ізраїль. Нам необхідно використовувати ті терміни, які використовує Біблія. Ми маємо бути вірні словам, які дає нам Бог, а не додержуватися політичної коректності, яка є сморід перед Богом. Бог каже, їхня земля – земля Ізраїля. Отже, він знову привів народ до їхньої землі. Це контекст. І він каже, 16-й вірш. Тоді ті, хто в Юдеї, нехай в гори втікають. Хто на покрівлі, Нехай той не сходить узяти речі з дому свого. Чому так? Що ж, ми бачимо, що в цьому розділі він каже про покрівлю. І далі в наступному вірші про поле. Прочитаємо, а потім повернімося. Він також каже, 18-й вірш. І хто на полі, хай назад не вертається взяти одежу свою. Отже, покрівля. Нам необхідно поміркувати про культуру. Я мешкаю в Ізраїлі, і покрівля мені дуже знайома. Ми кажемо про мірпесет. А мірпесет – це місце, де люди збираються для дозвілля, щоб відпочивати, для сімейного часу. І мова тут ось про що. Чи проводите ви дозвілля? І далі він каже, і хто на полі? Поле – це місце роботи. Таким чином він каже, чи вдома ви на дозвіллі, чи працюєте в полі, різниці немає. Не повертайтеся, не повертайтеся назад, не сходьте вниз, не шукайте ніякої фізичної підтримки. Чому? Бо ніщо фізичне вам не допоможе. Не беріть нічого зі свого будинку. Не беріть одяг для подорожі. І він каже ось що. Він каже, тікайте в гори і тікайте негайно. Тікайте в гори. Чому? Через кілька хвилин ми побачимо чому. Подивіться тепер 19-й вірш. Горе ж. І наступне слово означає матку, але це розмовний вислів, який означає вагітність жінки. Отже, він каже, горе ж вагітним і тим, хто годує грудьми за днів тих. Очевидно, що вагітна або та, що годує грудьми, зрозуміло, йдеться про жінок. І згадайте, чим я багато разів ділився з вами в різних посланнях. І це ось що. Коли робиться акцент на жінках, це привносить у текст зміну в контексті. І ця зміна в контексті, коли згадуються жінки, насамперед свідчить про відкуплення. І зауважте, що він каже конкретно. Він каже «горе». Це термін сильного стресу. Він каже «горе жінкам, які вагітні», «горе жінкам, які годують грудьми». Вагітність та маленькі діти Усе це стосується ще одного важливого пророчого ключа, і це наступне покоління. І біблійно, коли згадується наступне покоління, акцент також робиться на відкупленні, на встановленні царства. Але оскільки він каже «горе», він тим самим пояснює, що це майбутнє відкуплення. Шлях до нього буде дуже важким. Це відкуплення прийде з великим стресом, з великими нещастями, які прийдуть на це наступне покоління. Буде дуже важко дітям, молодим людям. Зміна ця легкою не буде. І далі ми читаємо в 20-му вірші. Що нам робити? Згадайте, що він каже. Не сходьте з покрівлі для того, щоб взяти щось зі свого будинку. Не повертайтеся до свого будинку для того, щоб взяти якийсь одяг. Чому? Акцент робиться на втечі, бо щось ось-ось станеться. Ми вже обговорили, що це Ет Сарахіле Яков, тяжкий час для Якова. І ніщо фізичне нам не допоможе. А що? Дивіться, що він каже в 20-му вірші. Моліться ж, щоб ваша втеча не стала зимою, ані в суботу. Очевидно, що взимку в Ізраїлі буває сезон дощу. Це не час подорожей. Подорожі не бувають зручними, легкими в зимовий час в Ізраїлі. А в суботу це не дозволено. Це ключі до розуміння того, що він справді звертається до тих, хто перебуває в Ізраїлі, на землі Юдеї, у Галілеї. І він каже: моліться, щоб ця втеча, цей відхід, ця втеча, моліться, щоб вона не була взимку або в суботу. Ясне послання Ізраїлеві, коли він каже ці слова. Тепер подивіться 21-й вірш. Тут є дуже важливий термін. І часто люди не розуміють. Вони плутаються через подібність і не приділяють досить уваги. Вони не досить уважні з граматикою. Насамперед прочитаємо цей вірш, 21-й вірш. Бо скорбота велика настане тоді. Зверніть увагу на те, що сказано, та на те, чого не сказано.
Сказано, бо скорбота велика настане тоді. Багато людей знають про термін, який міститься в 7 розділі книги Об'явлення, де сказано про велику скорботу. Але тут ми кажемо не про це цього самого часу. Граматично є різниця між великою скорботою з визначеним артиклем та без нього. Зрозумійте, що визначений артикль, слово «зе», у грецькій мові цей артикль необхідний перед словом «велика», і також визначений артикль «зе» необхідний перед словом «скорбота». У такий спосіб «зе велика», «зе скорбота». Це й робить ці слова специфічними. Йдеться про конкретний час скорбот. І якщо ми подивимося, що Іван каже в книзі Об'явлення, і це єдиний раз, коли з'являється цей термін. Зрозумійте, що він каже про страждання, і ось ключовий момент. Про страждання за ім'я Месії, за віру в нього. Термін «велика скорбота» з визначеним артиклем показує, що він має велику значимість для Бога. Чому? Бо ті, хто страждає, страждають за свою віру в Єшуа. Вони зазнають утисків за їхню присвяту, за їхні взаємини заповіту з ним, бо вони мали відвагу іменуватися ім'ям Єшуа. І оскільки вони страждають за Єшуа, це має велику значимість для Бога Батька. Термін, про який ми кажемо, пов'язаний з пізнішим часом. Велика скорбота відносно віруючих станеться в першій половині 70-го тижня Даниїла. А після гидоти спустошення, у другій частині 70-го тижня Даниїла, ми бачимо велику скорботу. І це тяжкий час для Якова. Ось чого стосується цей термін «велика скорбота». Ще раз подивіться 21-й вірш. Бо скорбота велика настане тоді, якої не було з первопочину світу аж досі.
Грецькою мовою це слово гегонен. Це слово означає те, що відбувається, має місце. Але ось що він каже про цей час, що він буде найгіршим. Логічно ми б подумали, що найгіршим часом скорбот має бути великий час скорбот, тобто велика скорбота. Але це не так. Термін «велика скорбота» з визначеним артиклем каже конкретно про тих, хто страждатиме за віру в Ісуса Христа. А термін «велика скорбота» каже про жахливий час, коли страждатиме Ізраїль. І посеред цього також упаде й Божий гнів. Але ось щось важливе. Божий гнів не впаде на Ізраїль. Це буде так само, як і було при першому відкупленні в Єгипті. Ми бачимо, що Ізраїлеві сини, євреї, не переживали тих самих моровиць, що й єгиптяни та інші, хто перебував у Єгипті. Бог провів відмінність між ними. Джерелом скорбот під час тяжкого часу для Якова є не Божий гнів, не це причина того, що єврейський народ переживатиме страждання та біль, але джерелом будуть утиски. Утиски під проводом імперії Антихриста. Чому? Бо вони не прийняли його як свого Месію, як свого Бога, і тому вони втекли. Бо він, Антихрист, переслідував їх. Ще раз 21 вірш. Бо скорбота велика настане тоді, якої не було. Тобто не було в минулому, немає зараз і не буде в майбутньому. З первопочину світу аж досі. І він каже, і не буде, 22 вірш. І коли б не вкоротились ті дні, не спаслася б ніяка людина. Але через вибраних, і термін «вибрані» тут, я розумію, що Павло іноді використовує його щодо віруючих, Христового тіла, церкви, але тут каже Єшуа. І коли каже Єшуа і використовує термін «вибрані», він каже про єврейський народ, народ Ізраїля, тих, хто є євреями за народженням, оскільки вони нащадки Якова. І Бог буде вірний.
Він здійснить відкуплення для залишку свого народу, для тієї однієї третини, які будуть живі. Сумно, але це правда, чи ви єврей, чи поганин. Якщо ви помрете без віри в Євангелію, ви будете втрачені навічно. Немає ніякої надії, немає ніяких других шансів після смерті. Різниці немає, єврей чи поганин, те саме. Але Бог в останні дні приведе залишок Ізраїля до віри. Як він це зробить? Допустивши цей час утисків. Будуть ті, хто звернеться до Бога по допомогу. Будуть ті, які скажуть, де Месія. І вони згадають цей вірш. Барух хаба Баашем Адонай. Благословений, хто йде в Господнє ім'я. Вони покличуть, і тоді небеса відчиняться. І хто повернеться? Месія Єшуа. І вони поглянуть на того, хто був проколений. Йдеться про його розп'яття. Вони зрозуміють, хто він такий, що він зробив. Вони зрозуміють, що він насправді Божий син, що він насправді Спаситель Ізраїля. І отже вони поглянуть, і вони приймуть його. Вони ридатимуть через його смерть, і він змилується над ними, так само, як він змилувався над людьми з будь-якого народу, племені та мови. Бог не має небезсторонності, що означає, що він не має фаворитів. Але Бог поважає заповіти, і він виконає заповіт з тим залишком і приведе їх до спасіння. Зауважте, що тут сказано. Наш останній на сьогодні 22-й вірш. Він каже про те, що ці дні скоротяться. Якби не так, то не спаслася б ніяка людина. Ці дні скоротяться. Дозвольте мені навести вам місце письма. Можете колись прочитати його. Книга Ісуса Навина, 10 розділ. Ми усі знаємо це місце, коли зупинилося сонце. А що відбувається, коли сонце зупиняється? Тоді і день, і час зупиняються. І день стає довшим. І для чого це сталося? Бог зробив так, що час зупинився, що день став довшим, для того, щоб знищити ворогів Ізраїля. Зараз ми бачимо в точності протилежне. Бог зробить так, що дні скоротяться. Він скоротить час. Для чого? Для того, щоб спасти свій народ. Для того, щоб цей залишок справді вижив. Бог – це Бог, який є вірним. Наш Бог зберігає свій заповіт. Він виявить милість народам. Але ось час народів добіг кінця, і Бог, як сказав Павло, знову звернеться до народу Ізраїля І збереже вірність народу Ізраїля. Шалом з Ізраїля.
Ми сподіваємося, що ви оціните сьогоднішнє послання і розділите його з іншими. Будь ласка, приєднуйтеся до нас щотижня о цій порі та на цьому каналі або до нашої трансляції на loveisrael.org. Щоб більше довідатися про нас, будь ласка, відвідайте наш вебсайт loveisrael.org. Там ви знайдете статті та численні інші лекції вчителя Баруха. Це вчення є й у відеоформаті. Ви можете завантажити його або дивитися онлайн. До наступного тижня. Нехай Господь поблагословить вас через нашого Месію Єшуа, Ісуса, у вашому ходінні з Ним. Шалом з Ізраїлю!